Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії Osram, серія Night Breaker Laser на цоколь D один S. Артикул даного комплекту шістдесят шість сто сорок X N N H C B. Поставляється в фірмовій упаковці. Комплект ламп, всередині дві лампи знаходяться. Давайте розглянемо комплектацію. Ось такі дві ксенонові лампи. Потужність даних ламп тридцять п'ять ват. Під час заміни лампи потрібно пам'ятати, що голими руками лампу е, торкатись не можна і е, замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються вони більше двохсот градусів в фарі. Живлення під'єднується дванадцять вольт стандартне е, через роз'єм. Серія е, Night Breaker Laser, вона е, в порівнянні зі стандартними лампами на двісті відсотків яскравіше відсвічує, як заявляє виробник. Інша лампа абсолютно ідентична. Встановлюються дані лампи виключно через лінзу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.